Затримання кладмена, машина в кюветі та пожежа посеред хати. В ефірі Дніпро Оперативний і це дайджест подій. Хибний виклик. У Дніпрі та Дніпропетровській області замінували всі Т Р Ц. Таке повідомлення прийшло вчора на електронну пошту С Б У. Правоохоронці та піротехніки обстежили двадцять дев'ять об'єктів, але вибухових матеріалів чи пристроїв не знайшли. Повідомлення про мінування виявилось хибним. Підступний вогонь. У Новомосковському районі у згорілому будинку знайшли труп жінки. Трагедія сталася сьогодні вранці у селищі Орлівщина. Вогонь охопив кімнати та дах будівлі. Під час ліквідації пожежі було знайдено тіло вісімдесятишестирічної жінки. Причини загорання встановлюються. На великій швидкості. У Дніпрі на Запорізькому шосе водій Мазди не впорався з керуванням та злетів у кювет. За попередньою інформацією, машина рухалась на великій швидкості, наїхала на калюжу та з'їхала з дороги. Постраждали троє людей, їх госпіталізували. Тривають слідчі дії. Під час роботи. У Дніпрі на гарячому спіймали закладника наркотиків. При патрулюванні А Н Д району поліцейські помітили чоловіка, який був схожий за описом на грабіжника. Його зупинили. Під час поверхневої перевірки громадянин повідомив, що має у кишені так звані закладки і вже розклав понад два десятки. На місці події інспектори викликали слідчо-оперативну групу, яка вилучила у чоловіка дев'ятнадцять пакунків із речовиною, схожою на наркотичну, а також двадцять один пакунок у місці, де він їх розклав. Зараз із чоловіком працюють слідчі. Орудують домушники. Користувачі соціальних мереж повідомляють про активізацію квартирних злодіїв. Зокрема, мешканець будинку на Лівобережному три виклав відео зі своєї стаціонарної камери, де чітко видно ймовірних квартирних злодіїв, які ходять біля дверей будинків та помічають скотчем під'їзди. Тож радимо вам для запобігання крадіжкам встановлювати у квартирах охоронну сигналізацію і ставити камери відеоспостереження. Будьте уважними та обережними. Це всі події на сьогодні. Бажаємо вам тихої ночі та гарного тижня. Не забувайте слідкувати за новинами Дніпра оперативно в соціальних мережах та на сайті. Бережіть себе та своїх близьких.